Привіт, ну що, як ви там? Та норм, потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих дев'ять штук, прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще два тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Так, девять танков.
Студент, то мій позивний такий.
Так, дев'ять танків.
Біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Грозівка, Грозівка, ось тут.
Да, студент, то мій позивний такий.
Студент, студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають «Іскандери». Ворог чує. Пильнуй.